4 тисячі доларів і ви за кордоном. Таку схему для ухилянтів організував мешканець Чернівецької області. На гарячому чоловіка затримали прикарпатські правоохоронці. Більше знає наша Тетяна Дадак.
22-річний мешканець Чернівецької області допомагав виїхати з України двом чоловікам призовного віку.
Фігурант допомагав незаконно перетинати кордон двом чоловікам призовного віку. Фігурант доставив військовозобов'язаних до прикордонних пунктів, відстежував рух прикордонних нарядів та мав забезпечити прохід повз офіційні пункти пропуску. За свої послуги зловмисник брав по 4 тисячі доларів США. Саме під час передачі коштів чоловіка й затримали правоохоронці.
У затриманого вилучили мобільні телефони та інші речові докази, які підтверджують його протиправну діяльність.
Зловмисника слідчі затримали у процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі в межах досудового розслідування проводяться заходи щодо встановлення усіх спільників злочинної діяльності. Поліція Прикарпаття нагадує, що за незаконне переправлення осіб через державний кордон України передбачена відповідальність: позбавлення волі на строк від 7 до 9 років, з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Підозрюваному суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою.